Подумав, що війна легка, вона не легка зовсім. Сюди. Сюди, сюди. Богдашка? А чого такий позивний цікавий?
Богдан звати.
Богдашко, позивний? Так це ти сам придумав собі чи сам придумав?
Да. Сам.
Не хлопці, ні?
Ні.
А сам звідки?
Волинь.
З Волині, да? Скільки воюєш?
двадцять восьмого березня.
Цього року?
Да.
Як відчуття?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я понял. п'ятдесят гордості і п'ятдесят незрозумілого?
Угу.
Да?
Через тридцять маленьких чорнобривців.
Кулеметник. Ну, вже зато досвідчений воїн.
Плюс, плюс. Дальше. Я там, блядь, своїх не розстріл.
Тут на вас этот, налітає щось? Прилітає, насипає щось.
Буває, буває.
Періодично буває. Та діда, нагнися, бо я тебе не побачив ще. Все, дякую. Настрій бойовий.
Так,
Готові працювати. Як тобі в шістдесят вісім?
Та добре, коли не жаліюся.
Тобто все зрозуміло, все, все адекватно. Ставлення командирів.
Добре ж.
Все добре.
Я думаю, щось погано такі слова.
Мене б тут не було тут. А чого позивний ти тут?
Що позивний? Сказали, ви думаєте позивний, то я по дорозі видно. Я кажу, тихо зайшов, тихо вийшов.
Молодчина. Тримається за землю, за деревце, за листочок і за віру. Віру. Віру в себе, в свою родину і в Україну.